Вітаю! Я Софія Тищенко, учениця 6 класу Володарського ліцею імені Мельника Київської області. Я представляю вам своє дослідження механізму дії реактивного руху у тваринному світі. В історії відомо, що в 13 столітті китайці здогадалися запозичити принцип руху восьминогів і каракатиць при винаході перших ракет, які вони почали використовувати для феєрверків і для бойових дій. Сьогодні вже існує ціла наукова галузь із назвою біоніка, яка спеціалізується на тому, що використовує біологічні методи і структури для розробки інженерних рішень та технологічних методів. Тварини здавна користуються реактивним рухом, не замислюючись про його фізичну суть. Ми ж спробуємо розібратися, в чому суть реактивного руху, який рух називають реактивним. Для початку можна вдатися до простого досліду. Якщо надути звичайну повітряну кульку повітрям і не зав'язуючи відпустити в політ, вона буде стрімко летіти, поки у неї не витратиться запас повітря. Сила впливу кульки на потоки повітря, що вириваються з неї, дорівнює силі, з якою повітря виштовхує від себе кульку. За схожим з кулькою принципом працює і тварина, яка виштовхує із себе воду, яку щойно отримала із середовища, і при цьому отримує сильне прискорення у протилежному напрямку. Медузи – одні з найдавніших та найчисельніших хижаків на нашій планеті. Більшість медуз рухаються реактивним способом, виштовхуючи воду з порожнини парасольки. Схожий механізм руху має і каракатиця. Через особливу воронку попереду тіла і через бічну щілину вона набирає воду у свою зяброву порожнину, а потім енергійно викидає її через воронку, спрямовану назад або вбік. Але найцікавіший реактивний двигун, створений природою, є у кальмарів, яких цілком справедливо можна назвати живими торпедами. Якщо кальмару необхідно здійснити швидкий кидок, він використовує свій природний реактивний двигун. Тіло його оточене мантією, особливою м'язовою тканиною, і половина всього обсягу кальмара припадає на мантійну порожнину, в яку той всмоктує воду. Потім він різко викидає набраний струмінь води через вузьке сопло. Завдяки настільки досконалій реактивній навігації кальмари можуть досягати вражаючої швидкості 60-70 км за годину. Морські молюски, гребінці, зазвичай спокійно лежать на дні. При наближенні до них головного ворога різко стискають стулки своєї раковини, силою виштовхуючи з неї воду, використовуючи таким чином принцип реактивного руху. Вони спливають і, продовжуючи відкривати та захлопувати раковину, можуть відпливати на значну відстань.
Цікавим є і спосіб, який використовує сальпа. Так називається морська тварина, яка має прозоре тіло. Сальпа під час руху втягує воду, використовуючи при цьому передній отвір. Вода опиняється у широкій порожнині, а всередині неї по діагоналі розташовані зябра. Отвір закривається тоді, коли сальпа робить великий ковток води. Її попередні та повздовжні м'язи скорочуються, стискається все тіло тварини. Крізь задній отвір вода виштовхується назовні. Тварина рухається вперед завдяки реакції струменя. Японський літаючий кальмар є найкращим пілотом з усіх молюсків. Він так стрімко переслідує рибу, що часто вискакує з води, переносячи стрілою над її поверхнею. Таким прийом він використовує і у разі, коли йому загрожує небезпека від хижаків. Розвинувши максимальну реактивну тягу у воді, кальмар стартує у повітрі, а потім пролітає понад 50 метрів над хвилями. При польоті знаходиться так високо, що кальмари потрапляють на палуби суден. Висота 4-5 метрів для них аж ніяк не рекорд. Личинка бабки коромисла 2, а іноді 4 роки живе в підводному царстві, повзає кам'янистим дном, відстежуючи пуголовки й мальків. У хвилини небезпеки личинка бабки коромисла зривається з місця і ривками пливе вперед, керована роботою чудового реактивного насоса. Набираючи воду в задню кишку, а потім різко викидаючи її, личинка стрибає вперед завдяки силі віддачі, використовуючи таким чином принцип реактивного руху. Отже, реактивний рух – це рух, що відбувається при виділенні від тіла його частини, виникає за рахунок викидання частини маси тіла із певною швидкістю. У випадку з ракетою сила, що приводить ракету в рух, утворюється при перетворенні хімічної енергії палива в енергію руху струменя газів, що виходять в зворотньому напрямку руху ракети сторону. А у випадку з кулькою сила, що приводить її до руху, виникає при виході повітря із порожнини кульки. Тварини ж використовують воду, яку призводять до руху м'язами власного тіла. Прояви у природі і техніці реактивного руху підвладні одним і тим же законам світобудови. Людство все більше використовує ці закони для досягнення своїх цілей не тільки в атмосфері Землі, але й на просторах космосу. І реактивний рух є цьому яскравий приклад.